Вас вітає Луч. Показуємо вам лот взуття, лот номер 7. В лоті 19 пар. Ціна за пару 36 євро. Отже, основу лота у нас складають Timberland. І починаємо з першої пари. Timberland в чорному кольорі, шкіряні. В 40-му розмірі дана моделька, водовідштовхуючі. Є чорні зав'язочки і є в рожевому кольорі. Далі наступна модель. Просто вони шикарнючі взагалі, дуже-дуже-дуже легесенькі. Вони максимально комфортні. Шкіра такий, ой, беж, не беж колір, класний колір в розмірі 37,5. Теж водовідштовхуючі. Далі теж водовідштовхуючі, не промокаючі взагалі. Класні черевички від Timberland. Це у нас 39,5 розмір. Крута підошва. Timberland в лоті 11-12 пар. Так, наступний бренд у нас Парош. Ця модель. Шкіра, ну, досить така, ну, взагалі м'яка-м'яка. Це у нас 41 розмір. Блискавички. Легка моделька, вона така м'яка, зручненька, класна. Ну, Парош. Так, далі ще також є Levi's. Levi's є в кожному лоті по одній парі. Натуральна шкіра, м'ягесенька, легенькі. Це у нас 41 розмір. Далі Timberland. Натуральний замш. Легенький, 38 розмір. Підошва, бачите, устілочка Ortholite. Далі Timberland. Водовідштовхуюча. Натуральний такий нубучок. Розмір 36. Сірий колір. Далі високі сапожечки від Timberland. Зверніть увагу, підошва. 38 розмір. Далі в лоті також можуть бути 2-3 пари вансів. Ось така модель. Червоний приємний колір, шкіряна моделька в 41 розмірі.
Наступна модель Timberland в 38,5 розмір. Ця модель взагалі крута. Водовідштовхуюча, натуральна шкіра, такий класний колір, моднячий. Далі Timberland, ось така плоска підошва. Ця модель дуже легка взагалі, натуральна шкіра, підошва, бачите, амортизуюча, ну, з такою штучкою, класно. Далі, майже в кожному лоті буде у нас крутий такий ще бренд по одній парі Barbour. Ось такі прорезинові класні чобітки в 38 розмірі. Вони от взагалі реально круті. Далі наступна пара, це друга пара Вансу, кеди. Натуральна тут шкіра йде, замш. Ця модель у 39 розмірі. Розміри різні, розміри класні. Timberland, чорні шкіряні в 38 розмірі. Такий каблучок класненький. Класно. Далі кросівки Level. 39 розмір. На ніжці. Вони дуже легенькі, на ніжці вони виглядають взагалі супер. Вони дуже зручні. Timberland. Ще одна неймовірна модель. Теж супер крута. 38 розмір. Вибачте. Так. Водовідштовхуюча. Легенька така. І третя пара Vans. Є запасні білі шнурівки. Vans. Це взагалі, бачите, преміум. Розмір 36,5. Лімітована така моделька, класна. Timberland в розмірі 39. Текстиль, всерединці шкіра. І остання модель 37,5 розмір. Такий світло-бежевий колір. Водовідштовхуючий. Ось Water Pro. Вони легесенькі, максимально легкі, зручні, комфортні. Отже, лот номер 7. Вся більш детальна інформація буде прописана у лоті, ой, під відео. І для замовлення, для більш детальної інформації теж пишіть, телефонуйте, ми на зв'язочку.